Він великий, він чорний, він просто монстр. І коли ви бачите його в зеркалі заднього погляду, ви просто можете супер налякатися. І це Cadillac. Поїхали. Щоб ви зрозуміли, зараз ми виїхали на Велику Васильківську. У нас така бруківочка. І по бруківочці, ну, завжди по бруківочці машина їде як? Так, вона їде і все грохоче. Вона така, я сижу за кермом і теж у мене так, знаєте, зараз я просто їду по бруківочці. Нічого не відбувається взагалі. Нічого не грохоче. Вона взагалі не розуміє, що я їду по бруківочці. Тобто вона просто собі налаштувала такий м'якенький режим. Все дуже м'яко. Я просто їду по такій дорозі на інших машинах. Це реально, коли ти на якоїсь табуретці їдеш, тобі дуже некомфортно тут. А в цьому автомобілі ти просто їдеш, ти насолоджуєшся. Він просто пливе, як яхта. Клас.
А можна швидше, бо я взагалі-то запізнююсь.
Пробачте, зараз ми їдемо максимально, наскільки це можливо.
Щось ви погано стараєтесь.
Пробачте, будь ласка.
А що це взагалі за така величезна машина?
Маргарита, це Cadillac Escalade Premium Luxury Platinum. Він так називається просто. <laughs> Ця версія Premium Luxury Platinum. Це максимальна комплектація, до речі, Cadillac Escalade. Так, це новий кузов Escalade. Як вам?
Не знаю, ви так багато слів сказали. Мені здається, вона така величезна, куди на неї взагалі їхати.
Ну, ви знаєте, я просто спеціально такі машини ми беремо для того, щоб зустрічати дуже-дуже поважних гостей. І ось я за вами.
Вона більше схожа на автобус, якщо чесно.
Ну, ви знаєте, зато вона дуже комфортна і вона дуже безпечна. Що завгодно вас просто не буде турбувати. Навіть якщо щось буде відбуватися тут, з вулицею, ви можете просто далі сидіти в своїй машині і нічого не буде вам тут.
До речі, якраз у нас тут затора. Хотіла запитати, як взагалі з витратами.
Ви маєте на увазі витрати пального?
Ну, звісно.
Ага. Ну, в нас тут 6,2 мотор, я вам вже казав. І цей мотор, він дуже-дуже потужний. 420 кінських сил. Але є одне але. Машина велика, машина дуже важка. Якщо ви будете їхати в помірному стилі, тобто ви не будете газувати, ви не будете прямо на неї там устраювати якийсь спорт, вона відключає 4 горшки. Це навіть якщо ми будемо йти по трасі, 110-120, вона теж буде відключати. Якщо вона рахує, що ви повністю йдете в одному темпі, вона відключає. Так само і по місту. Якщо ми будемо їхати не швидко, 4 горшки ми будемо використовувати, 4 циліндри, і вона витрачає навіть по місту 12-13 літрів.
Ой, дивіться, це попереду ж Зікер. Може, краще електричку купити, чим це такий трактор.
Ну, ви знаєте, Маргарита, Зікер – це непогано, але ми зараз маємо з вами класичну американську велику машину. Це машина-легенда. І я вам скажу, що Зікер, так, це китайська непогана електричка, але чому?
Але гляньте, як він виглядає.
Він виглядає чудово. Але ви знаєте що? Зікер ви будете скільки заряджати? Скільки ви витрачаєте на заправку вашої машини? 5 хвилин. А Зікер ви будете заряджати довго, особливо без світла.
Та всі ж кажуть, що це економно.
Так, економно. Але я просто їду на цій машині, і я розумію, що ми зараз з вами знаходимось просто в величезної, комфортної, з усіма взагалі опціями, такі, як є в Зікері, машині. Але це ж машина-легенда. До речі, я вам скажу про невеличку статистику.
Такий пік продажів Escalade в Америці, а я повністю слідкую за ринком Америки, тому що ми працюємо з Америкою, він співпав десь на 2005-2006 рік. Дуже до вподоби людям було той Escalade, який вони зробили, і там був, ну, такий досить непоганий пік продажів цього авто. Потім він впав, і я вам скажу, що 2021-2022 рік, коли вийшла ця модель, американці дуже-дуже полюбили цю модель, вона їм була до вподоби. І зараз я знаю, що по статистиці 2022 року продажі перевищили відмітку 40 тисяч машин на рік саме тільки на регіон Америка, США. Це просто машина мрія для дуже багатьох американців, тому що просто ти їдеш, ти кайфуєш, в тебе все велике, в тебе просто все таке монстрське. І я знаю, що репери дуже полюбляють такі машини, політики, всі, хто завгодно взагалі, тому що ви просто її маєте, і вона на все повністю може надати відповідь. Хочете поїхати кудись, пожалуйста, будь ласка. Хочете завантажити багато людей, будь ласка. Хочете заїхати ось так, як я сьогодні заїхав до вас за віп-персоною, будь ласка, ви там сидите, слухаєте дуже якісне звучання.
До речі, ви так багато говорите, що мені стало душно. Можете зробити хоч трошки прохолодніше?
Не питаннячка, тут багатозонний кондиціонер. І саме головне, ви там можете натиснути на таку кнопочку на задньому сидінні, як в мене, сидіння разом з вентилятором. І у вас буде вентиляція задніх сидінь. Ну як вам?
Хоч трошки стало краще.
А я вам казав, це машина мрія. До речі, Марго, можливо, вам запропонувати щось послухати, тому що в цій машині 35 динаміків, і музика тут, до речі, дуже крута.
Ну, запропонуйте.
Гучність. Я можу вам включити яку завгодно музику.
Ну, включіть на свій смак, будь ласка.
Колись в юному віці я був діджеєм, Маргарита. Я вам скажу, я можу запропонувати що завгодно.
Stay strong. That's the price you pay.
А музика прикольна. Imagine Dragons потім напишуть нам. Музика, до речі.
До речі, дуже круте звучання.
До речі, дуже крута музика. 35 динаміків. Це музика АКГ чи AKG.
І ця компанія займається професійним обладнанням для постачання всього музикального обладнання для студії звукозапису в Америці. І це не просто музика, а це просто студія на колесах. Я вам говорю, дійсно, як є, Марго. Тому що в мене навіть тут колоночки, ось тут, в сидінні моєму, теж колоночки. І у вас там дуже-дуже багато теж динаміків.
Нічого собі. А що, в мене немає?
А ви подивитесь, скільки у вас там динаміків, і ви зрозумієте, що вас просто оточує музика будь-якими своїми герцами.
Ну, це дуже прикольно.
А ще ми можемо налаштовувати дуже багато всього. Якщо ви хочете, щоб в мене тут на приборці були, умовно кажучи, камери та все інше, зараз ось запускаємо. І в мене тепер ви можете бачити, що в нас спереду, так?
Ого. Дуже круто.
А дуже круто буде вночі, Марго. І не те, що ви подумали, а буде круто те, що тут в нас є прибор ночного бачення. І якщо ми будемо їхати просто вночі і буде дуже мало світла, ми можемо їхати навіть без світла, тому що інфракрасне, інфрачервоне світло буде підсвічувати нам дорогу і повністю виділяти, відокремлювати всі об'єкти, які будуть там на шляху. І вона буде вам казати, що обережно, тут щось є, обережно, тут якийсь зайчик перебігає дорогу. І все. Як вам?
Воно вже здається не такою поганою, як відразу, якщо чесно.
Так, я вам про це казав. А ще я вам можу сказати, що в нової версії Cadillac, яку ви зараз, якраз таки в якою ви їдете, в неї зовсім по-іншому налаштована підвіска. Ну, по-перше, в минулій версії задня ось вона була повністю з'єднана. А зараз вони зробили повністю відокремлену незалежну підвіску. І саме головне, що вона ще й стала пневматичною. І зараз вона повністю зчитує дорожнє покриття, і потім, після того, вона аналізує і надає підвіски свої функції, щоб вона працювала чи м'яко, чи жорстко, чи як завгодно. Коли ви стартуєте в режимі спорт, то вас вона налаштовує на більш жорстку, але більш таку їзду без ніяких там таких завалів. Якщо ви просто хочете налаштувати м'ягенько, вона сама налаштовує, і у вас просто такий диванчик м'ягенький, ви їдете і дуже-дуже комфортно себе почуваєте. Як ви зараз саме і маєте почувати.
Ну, тут погоджуюсь, досить зручно.
І, до речі, наша комплектація максимальна, тут є все. Ми бачимо з вами таку Такий отвір на панелі на нашій торпеді. І це проекція на лобове скло. Тут є камера ночного бачення, тут є камера днівного бачення, тут є камери 360, повністю весь обзор машини. Тут є, до речі, всі лідари для того, щоб машина була сама їхала з активним дистроніком, вона гальмує, вона розганяється, тобто вона робить майже все це, що робить звичайненький автопілот на Теслі. Тут є камера, дивіться, якщо ви, Марго, будете ззаду щось робити, і я не зможу побачити, що в мене там ззаду, я ось так включаю, і бачите?
Ого.
Отак. Знов зікер ваш.
Знову мій улюблений зікер.
Маргарита, Маргарита, він просто за нами слідкує.
Він, мабуть, іде за нами.
І я вам скажу, що дуже багато опцій. Мені дуже подобається ще тут такий екранчик. І він якби так продовжує цей екран. І тут взагалі ми сидимо, і в нас великі екрани, які дуже інформативні. Вони, до речі, Mercedes, hello! Вони повністю працюють від мого пальця, тобто вони тачскрін, що немає в Мерседесах, тільки в останніх вони зробили це. Я також можу регулювати з цієї шайби. Я можу робити все, що завгодно. В мене може бути вона, тут кнопочки такі швидкі. Тобто, якщо я хочу, щоб вона на світлофорі повністю виключала мотор, вона виключає мотор. Тут автохолд, він спрацьовує, все нормально, але він теж може включатися і виключатися. А тут слідкування за полосами, тобто вона буде вібрувати чи вона буде надавати сигнал, якщо я буду виїжджати з полоси. Ну, я його зараз виключив. І дуже багато всього. Функціонал просто безмежний. Я вже казав про музику, вона просто неймовірна в цій машині. І побачите, який в нас панорамний дах. Він теж заслуговує увазі, тому що ну, це просто великий панорамний дах. І ви, Маргарита, якщо ви хочете, можете просто вийти в нього і вилізти, і взагалі <laughs> трошечки половити комах.
І більш не заходити, мабуть, так?
І дивіться, в нас що є. Тут ще це справжня алькантара. Це алькантара. Це не якийсь там просто такий матеріальчик, а це алькантара. Шкіра в нас тут натуральна шкіра напа. І все це зроблено просто в такому, знаєте, стилі, що давайте ми не будемо от жаліти сюди матеріали, і ми будемо максимально витрачати все преміальне. І так воно і є. Тут у нас є Type-C, тут у нас є USB. І ще, Марго, якщо ви хочете пити, але у вас є дуже тепла вода, тому що зараз дуже спекотно, що ми робимо? Відкриваємо ось тут.
Ось ми відкрили. І тут натискаємо кнопочку. Якщо ми натиснемо одну кнопочку, у нас буде охолоджуватися на плюс 5 градусів. Якщо ми натиснемо її ще раз, вона буде охолоджуватися на мінус 5 градусів. І у вас тут цей цілий великий холодильник. Ви можете тут, ну, шампанське сюди ви не вмістите, але ви можете вмістити невеличку бутилку шампанського, такі є, знаєте, якраз преміум luxury. Саме головне, знаєте що? Що ця машина, вона дійсно відповідає нормам. Є машини з трьома рядами сидінь, але третій рядок, там він дуже-дуже коротенький, він дуже маленький і він, ну, більш для дітей. Тобто там, ну, доросла людина з зрістом десь там 1,80 м, вона там буде почуватися дуже-дуже погано. А до речі, саме головне, що дуже багато таких машин схожих, ну, машин з трьома сидіннями ось так. Від німецьких там Audi до американських, китайських, корейських. Але які є моменти? Всі ці машини, ну, багато з них, вони не дуже комфортні, ці третій ряд сидінь. Тобто він розрахований для дітей. Якщо доросла людина зі зрістом десь 1,80 м буде сідати там, ну, якби їй буде 100% некомфортно. Але в Ескалейді, саме в Ескалейді, коли доросла людина сідає там, вона почуває себе просто превосходно. Тому що там повноцінний третій ряд сидінь. Ну от, <laughs> вона така висока, слухай. Я просто ржу. Ми тільки що проїхав просто Рендж. Рендж, він великий. Ну, коли він проїжджав <laughs> поблизу Ескалейда, він просто такий замалий. В нього 100% може бути, знаєш, такий, ну, трошечки психічний розлад.
Розлад. До речі, капот просто здоровезний, навіть незручно на ньому буде їсти.
Незручно їсти, я з тобою згоден, якщо, знаєш, там, ну так, ну да, не очень.
Зате так стояти досить навіть.
Можна барні стільця такі поставити, знаєш, як за барчиком, а прикольно.
Да. Да.
До речі, в них є комплектації різні. І є комплектація спорт, вона йде без взагалі ось цього такого хрома. Тобто вона без хрома, в неї йде непогана така решітка радіатора. Тобто тут в нас гриль, він платіном. Ну, він такий платіном. А спорт, вона і легша комплектація по грошах, і вона виглядає теж дуже-дуже прикольно. І в них є опціональна така штука, в нас є емблема Cadillac. Я, до речі, думав, що це якісь там, знаєш, якесь дитя, там, воно малювало флаги якихось стран, потім такі, та ладно, не буду малювати, і потім, ну, давайте будемо в нас таке лого Cadillac. А є такі чорно-біле, тобто воно не кольорове, це опціонально, можна замовити на цей автомобіль саме таке лого.
Прикольно.
Прикольно. До речі, знаєте, які ці колеса? Якщо ми дивимося на машину, ми думаємо, що це за малі такі диски. Взагалі, вони тут дуже маленькі. Але ці маленькі диски 22-го діаметра. 22 диски, це просто величенські диски, але вони тут на неї просто таке враження, що це просто якийсь маленький диск з іншої автівки просто.
З іншої автівки.
І мені дуже до вподоби ось це. Давайте ще раз. Зараз вона. І зараз я таки підходжу. Опа. Мотор!
О Боже!
О Боже, мотор!
Що ж там?
А ми завжди дивимося на мотор, і давай тут подивимось, що тут з мотором взагалі відбувається. Ось ми його відкрили. А як закрити капот? <laughs> Для того, щоб закрити вам капот на Cadillac Escalade, вам треба чи мати величезний зріст, чи просто дуже високо підстрибувати. Так, гач! <laughs> Клас! Ну, мотор як мотор 6.2, я його дуже полюбляю, він, до речі, дуже крутий. Він взагалі не вбиваємий, тому що це просто атмосфера. І є ще один мотор, який такий же, але він буде просто з компресором йти. І він буде видавати 685 кінських сил, десь так. І вона буде розганятися 6,4, тобто 4,6, а ця розганяється за 6,2, як написано, до сотні. Я не вірю, але ну, це можливо, ну вона така здоровецька просто.
Таку штуку розігнати.
Таку штуку розігнати, я не знаю. Ну, але нормально по характеристиках. Що зараз ми знаходимося, спеціально приїхали, де гучно. Тут картинг, він прямо за цією стіною, він їздить. І ми просто нічого не чуємо. І дивіться, саме головна функція в машині. Я нічого не роблю, я просто закриваю скло одне і друге.
Як вам? Ви розумієте просто, яка тут шумоізоляція? Ми зараз нічого не чуємо. Ми просто сидимо такі, і можна навіть шепотом казати щось. А там навколо вони такі гучні, що просто неможливо нічого казати. А ми зараз просто закрили наше оконця. І все. Ось шумка, ось шумка. І шумка тут клас. Вийшов просто показати фари. І вони, до речі, дуже круті. І я думаю, що коли ви ззаду бачите такі фари, відразу ви розумієте, що це за машина. Ну, що вона, як мінімум, вона щось їде, якийсь просто не такий величезний танк. Але знаєте що? Коли я вийшов, я таки дивлюся, блін, мені вони все одно нагадують Chevrolet Camaro. Я пам'ятаю, в мене була Chevrolet Camaro з таким ж самим движком 6,2 литри. Вона просто неймовірна тачка, вона здавала такі звуки, вони досі стоять в мене в голові, вона просто офігенно працювала. І трошки дизайн звідси, ну це один завод, один мотор. І бачите, фари такі ж, тут вони такі вертикально зробили, але вони трошечки зробили їх такими більш масивними. І, до речі, непогані фари, тут ледовські фари стоять, повністю ледовська оптика, вона класно світить, я нічого не можу сказати за неї, от прям от такого, знаєте, щоб щось мені не подобалось. Клас. До речі, щодо цін на таку машину. Зараз ціна на таку машину, на нову в Україні повністю вже готова. Беріть і їдьте. Компанія Avis продає за 159 тисяч доларів. І це максимальна комплектація. Що можна? Можна прийти просто придбати її. Можна прийти, придбати її в лізинг. І, до речі, лізинг – це дуже прикольна тема. Якщо ви берете машину в ліз, ви можете оплачувати відразу з першого місяця, тобто у вас ніяких там перших якихось платежів, там 30%, 40%. Ви можете взяти просто машину відразу в ліз, платити щомісячно, взяти її там на 2-3 роки. Ну і, звісно, ви ж можете купити Cadillac Escalade через нашу компанію з Copart з іншуренсом. Ми повністю вам знайдемо битка, дуже непоганого битка, привеземо, відремонтуємо, поставимо його на облік та будете кататися. Так, це, звісно, буде дешевше, але трошки треба почекати та й відремонтувати цю машину. Ну, тут опціонально, кому як подобається. Брати новий прямо з Штатів, везти його, ну, нема сенсу. Мені здається, що краще просто піти в Авіс та придбати його вже тут. Можна брати в Америці також на Манхеймі. Тобто на Манхеймі це буде вживані авто, вони будуть не биті, але вони будуть вживані. Ми також дуже часто беремо такі авто. Нещодавно ми відправили такі вживані Лексуси навіть в інші країни в Європи, і, ну, це дуже-дуже непогано. Тобто ми працюємо по всьому навіть світу, ну, окрім країн-агресорів. Шановна Маргарита, оу, да ви спите.
Вона така м'ягенька і комфортна, як вдома. Я ж заснула.
Ви заснули? Ну, слухайте, я думаю, що ваша подорож, значить, пройшла дуже приємно, якщо ви навіть просто уснули в цій.
Так. Ой. Дуже комфортно. Мені все сподобалось, ще й виспалась.
Ну, слухайте, я дякую вам, що ви скористувалися нашими послугами.
Я вам дякую за ваш комфорт.
Клас! Ну, а вам я дякую, що ви дивилися наше відео з Cadillac Escalade. Пишіть і кажіть, що ще познімати, які моделі вам хочеться, щоб ми показали і розібрали. І пишіть, що ми не розібрали. Можливо, вам хочеться більш технічних якихось моментів, і ми це можемо робити.
Так?
100% так. І дякую компанії Avi за те, що вони предоставили нам цю красуню, цю велику машину. До речі, вони її продають, здають в оренду та і в лізинг. До речі, це наш партнер, так що можете до них звертатися. Всім па-па і дякую. До скорих зустрічей.
Па-па?
А, стоп! І підписуйтесь на наш канал. Ось так. І ставте подобайки, якщо щось сподобалось. Все, па-па.
Цікаво, евакуювати можна?
<laughs> Слухай, а їм може на евакуатор, може, вона і не стане? Ні, ну вона може стане, але вона велика, вона важка. Я думаю, що може не всі евакуатори її потягнуть. А це прикольно. Фіча яка? Евакуатор не везе. Можна де завгодно паркуватися. Ну, паркуватися з нею так собі, я вам скажу, таке собі завданнячко. Знаєте, ми зараз стали на два паркомісця. І якщо у вас є паркінги завузенькі, ніфіга не вийде. Якщо ви їдете кудись, де там якісь великі моли, так. А от так просто десь на тротуарчику кудись присунутися, ну це тут вже треба трошечки порозмислити, як це ви будете робити. Тому що вона завширшки більш 2 метри, а завдовжки коротка база 5,4, 5,360. Тобто, ну це дофіга. А велика база 5,9 майже. Тобто це просто дофіга, вона просто дуже-дуже довга. І так її паркувати просто так, ну, не зможете.